І от я отримав хрещення Духом Святим. В молитві, сила, все. Знаєте, я перед цим Євангеліє прочитав за 3 дні все, від початку до кінця. Можливо, ще не розумів багато, але прочитав. І от я отримав хрещення Духом Святим і такий гарячий іду молитися за хлопця. Одного хлопця, мого знайомого з ДЦП. Я молюся за нього, і нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Знаєте, я в такому, трохи розочарування. Боже, я ж знаю, от там ти є, начебто, але немає цього. І знаєте, я багато років шукав помазання, шукав якесь, щоб Бог дав, щоб дари якісь дав мені. Я за себе розказую, я не про кожного там, знаєте. І я шукав цього, але, знаєте, не було такого от прямо явних, я не можу сказати явних свідоцтв, коли я там молився, що сталося. І молився я, коли я вчора казав в церкві, прочитав таке місце з Писання, я можу відкрити його. Це Єремії, 29 розділ, з 11 вірша, там написано так. «Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбутнє і надію, і взиватимете до мене, і підете, і помолитеся мені, і я почую вас. І будете шукати мене, і знайдете, якщо будете шукати усім серцем вашим». Знаєте, цей вірш, він піднявся мені потім на молитві увечері, коли я молився до Бога. І Бог каже, ти шукаєш всього, а де я в цьому? А де я в цьому? Де Бог в наших молитвах? Де наше пізнання Бога, щоб пізнати Його, щоб шукати Його? Не шукати якихось дарів, не шукати якогось, а шукати Його.